Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас перше листопада двадцять третього року. І я хочу вам далі показати, які ростуть саджанці полуниці на моєму участку. Так, ось почнемо перший сорт, це сорт Альба. Альба – це ранній сорт, ягідка дуже крупна, сама перша, яка навесні виходить. Якщо весна тепла, то ягідка солодка, а якщо весна холодна, то ягідка буде трохи з кислинкою. Далі в мене йде сорт Хоней. Хоней – це теж ранній сорт, ягідка темно-бордового кольору, солодка, десь на тиждень пізніше родить від Альби. Так, далі в мене пішли ремонтантні сорти. Це сорт Гармонія. Я цвіточки залиш, залишила, квіточки, щоб вам показати, що це дійсно ремонтантні сорти, щоб ви бачили. Потім я їх все позриваю. Так, ось в мене сорт Купчиха. Цей сорт, значить, я вже виписую третій раз. Два рази мені присилали, на купчиху зовсім не похоже, я його викинула. В третій раз мені прислали, вроді би як листочки купчихи, але чогось вона в мене зацвіла. Ось кожний, кожен кущик в мене квітне. Ось, дивіться, кожен. Я... Напишіть мені, будь ласка, як, у кого є такий сорт, невже це ремонтантний сорт? І може це в мене і не купчиха, то я вже і сумніваюсь. Якщо хтось вирощує цей сорт, напишіть, будь ласка, купчиха це чи не купчиха. Хіба вона може зараз давати цвіточки квітнути? Так, так мені дуже цікаво, хотіла завести, але чогось третя попитка, не знаю, удачна чи неудачна. Так, далі в мене сорт іде Віваро і сорт Кабріло. <clears throat> Це теж ремонтантні сорти. Сорти дуже непогані, хороші. Я їх розвожу. Поставила вже і стаканчики, де вусика вони дали, то я поставила стаканчики. Стаканчики в мене всі будуть зимувати у, у тут. Я їх уносити не буду, вони тут у мене в зиму і підуть вместе з, роса, вместе з маточними кущами. Я вже так пробувала, все, нічого не вимерзає, все хорошо сохраняється. Весною я буду робити зрізку, і це буде розсада вже на весну. Так.
Це в мене сорт, а ну що це? Ага, це в мене сорт Віваро і сорт Кабріло. Теж непогані ремонтантні сорти. Так, слідуючий рядок, це в мене йде румба. Румба дуже солодка ягідка, крупна, смачна. Я думаю, що всім вона сподобається. Вона дійсно солодка. Так, сорт Алегро, це ранній сорт. Теж поставила стаканчики. Крупна, хороша. Я зробила кілька грядок. Цей сорт мені подобається. Так, сорт Бріла. Бріла вражає своїм розміром. Ягідка непогана. Так, далі тут дві грядочки. Все ж таки я посадила, це в мене Альба. Це грядка літньої посадки. Вже поділилася вона на кілька рожків, то розсада буде непогана здесь. І це Альба. Ягідка крупна, здорова, хороша. Так, сорт Амі. Амі теж мені подобається цей сорт, це ранній сорт, ягідка крупна, солодка. Весною, як буде ягідка, я вам все покажу, буду показувати, як все виглядає. Взагалі, в мене оця, оці грядки, тут я буду вирощувати розсаду, бо це нові посадки, тут буде качественна розсада. Я думаю, що, що все в мене вийде, буде дуже гарна, красива розсада. Так, <clears throat> це в мене сорт іде Алегро. Теж ще раз посадила ще одну грядку, бо мені подобається цей сорт. Далі в мене йде сорт Пучанджі. Мені понравився в цьому році цей сорт, я його розширяю. Я, кущики приземисті, ягідка дуже велика, солодка. Так що я його буду розводити. Так, це в мене рядок Лаурета, теж гарна крупна ягідка. Тут йде сорт Лючія. Теж непогана ягідка, навесні вам все покажу. І тут я посадила буквально дня чотири назад Мальвіна, це пізні сорти, і Сірія, теж пізні сорти. Ну, тут у мене вже копанка, не со стаканів, а копанка, бо стаканів в мене не було. Так, ну ось трохи попався в кадр хризантема. Ось така крупна цвіткова, горшечна.
Вона ще розкривається, ще повністю не розкрилася. Такий жовта, біла з жовтим, якийсь такий колір. І ось така я бордова, теж ще, ще не розкрилася, а взагалі такий здоровий буде шарик. Це крупна цвіткова. Так, це на цій стороні. Далі покажу другу сторону. <clears throat> Так. Так що розсаду я буду вирощувати, ягідку тут всю буду зрізати, пару кущиків оставлю, щоб вам показати, а так в основному здесь буде розсада в мене рости. Так, це в мене ремонтантний сорт, але він без названня. Я його оставила, бо тут крупна, здорова, солодка, присолодка ягідка. Потім я вам її покажу, може хтось пізнає цей сорт, то ви мені напишете, скажете, що це за сорт. Це ремонтантний сорт. Здесь я посадила сорт Талія, теж непоганий, крупний, здоровий, е- солодкий сорт. А тут у мене йде Амі. Тут я вже буду ягідку, тут не буде розсади, а тут буде, оставляю на ягідку. Покажу, яка вона. Цей сорт мені подобається, і я його більше, більша часть города оставила все під Амі. Міжряддя тут буде копанка, я його на весну викопаю, кому треба буде, зроблю відправки. Так, це в мене два рядочка Флорида Б'юті. Цей сорт я попробувала, він добрий, крупний, вражає розміром ягідка і вона солодка. Так, це ось теж в мене хризантема Бакарді. Ось така квіточка. Кущі, правда, я не розсадила, вони такі дуже високі, вище мого роста. Ну, хризантемою теж треба займатися, а в мене не було времени займатися. Так, це в мене дві грядки Світ Енні. Це ремонтантний сорт, ягідка з фруктовим привкусом. Непогана, але я ще дивлюся. Ну, а так, в принципі, цей сорт мені сподобався. Ще дуже великі посадки не зробила, але поки залишила, подивимося, як буде поводити себе на той рік. Так, а це в мене сорт Пуджанджі. Да, він мені дуже сподобався, я його буду розводити. Цей сорт у мене залишиться на моєму участку. Так, а тут у мене два, два года вже тут е, амі. Тут буде ягідка, соберу ягідку, все перекопаю, викину і зроблю молоденькі посадки. Старі кущі я викинула, молоденькі залишила.
Ось тут влітку я посадила <clears throat> один рядок амі, старий викинула, а молодий посадила. Мені треба була розсада, а з нових посадок, з молодих, завжди росте дуже гарна розсада. Так, і ще я вам хочу показати таку красоту, яка в мене зараз розкві... розцвіла. Ось такий, така хризантемка у мене. У нас на нього кажуть паучок. Дуже гарна, красива, ярка. Це в мене маточні кущі. Ось. Так що, кому, хто хоче завести цей сорт, телефонуйте мені. Навесні я можу вислати черенки. І ось іще така горшечна, така розова, ярка-ярка розова хризантемка. Так, ну ось такий огляд розсади я вам показала. Так, ось ще в мене тут така невеличка хризантема. І ось я ще, ще тут у мене я показувала, як я в бутилках в таких вирощувала е, цю полуничку. І вона дала вус, вуса, і я їх тут же попришпилювала. Ось уже і корінчики виглядають дуже-дуже швидко. Вона прижилася, зараз погода хороша, так що оце все обріжу. Це сорт Альбіон, ще десь один рядочок висажу. Ну, ось такий обзор, невеликий обзор моєї полуниці я вам розповіла. Розсаду я буду вирощувати. Це моє хобі. Я люблю вирощувати полуницю, люблю робити розсади, люблю робити експерименти. Ще заказала дуже багато новинок на весну і на літо. Буду садити, будемо наблюдати те, що краще буду залишати, те, що мені не сподобалось, буду викидувати. Полуниці віддав дуже багато, хочеться все попробувати. Так що будемо робити експерименти. На цьому поки що все. Гарного всім дня. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде добре. Гарного вам дня, гарно бережіть себе. До побачення.